Урок математики на тему «Досліджуємо взаємозв'язок додавання і віднімання». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Для вас підготували урок вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний, все вховає у вагонах і стає лиш на перонах. Скажіть мені, що це? Звичайно, це потяг. Отже, сьогодні ми з вами будемо подорожувати на потязі.
Хто веде потяг? Звичайно, машиніст. Він запрошує нас у мандрівку країною математики. Але щоб потяг поїхав, слід розв'язати рівності. Один плюс нуль буде один. Один плюс один буде два. Звичайно, два плюс один буде три. Молодці! Два плюс два буде чотири. Три плюс два буде п'ять. Вірно? Чотири плюс два буде шість. Молодці! Три плюс чотири буде сім. Звичайно. Ми вже знаємо число сім. Пригадайте, якою цифрою ми його позначаємо? Ось вона, ось як вона пишеться. А що ми знаємо про число сім? Воно менше на один, ніж вісім. Воно більше на один, ніж шість. Ми вже знаємо склад числа сім. Пригадайте його.
Пригадали? Молодці! А тепер ми з вами спробуємо розв'язати задачі. Перша задача. Каже мама квочка, у мене три дочки та два синочки. Скільки діточок? Отже, три та два. Три плюс два буде п'ять. Вірно. Друга задача. У садок до годівниці прилетіли три синиці, потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Три і ще чотири. Три плюс чотири буде сім. Наступна задача. Ось до класу на урок прилетіло шість сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх сорок було? Шість. І ще дві. Шість плюс два буде вісім. Молодці!
Зупинка ігрова. Вправа доміно. Нам потрібно скласти за кісточками доміно можливі рівності на додавання і віднімання. Перша кісточка доміно на синьому фоні п'ять крапочок, на блакитному одна. Складаємо рівності. п'ять плюс один буде шість. один плюс п'ять буде шість. А тепер на віднімання. шість мінус один буде п'ять. шість мінус п'ять буде один. Молодці! Наступна кісточка доміно. На зеленому фоні чотири крапочки, а на рожевому дві. Давайте складемо спочатку рівності на додавання. чотири плюс два буде шість. два плюс чотири буде знов шість. Молодці! А тепер на віднімання. шість мінус два буде чотири. шість мінус чотири буде, вірно, два. Наступна кісточка доміно. На рожевому фоні дві крапочки, а на фіолетовому шість. Отже, перша рівність на додавання. два плюс шість буде вісім. шість плюс два буде знов вісім. Умнічки. вісім мінус два буде шість. вісім мінус шість буде два. Молодці! І остання кісточка доміно на блакитному фоні п'ять крапочок, а на жовтому три. п'ять плюс три буде вісім. три плюс п'ять буде знов вісім. вісім мінус п'ять буде три. вісім мінус три буде п'ять. Молодці! Ви дуже добре виконали це завдання. Працюємо далі. Наступна зупинка, зупинка тренувальна. Нам потрібно прочитати рівності, користуючись підказкою.
Перший доданок п'ять, другий доданок один, сума шість. Це компоненти дії додавання. Читаємо рівності. Перший доданок шість, другий доданок чотири, сума десять. Перший доданок два, другий доданок сім, сума дев'ять. Перший доданок п'ять, другий доданок три, сума вісім. А тепер самостійно. Молодці! Перший доданок чотири, другий доданок чотири, сума вісім. І поки ми з вами усно рахували, наш потяг прибув на зупинку Пізнавальна. Навкруги чудова галявина. Лісові звірята почали готуватися до зими заздалегідь. Білочка зібрала гриби та горішки. Скільки грибочків зібрала білочка? Вірно, п'ять. А горішків? Теж п'ять. Ні, один, звичайно. Який приклад потрібно скласти, щоб дізнатись, скільки всього грибів і горіхів зібрала білочка? Давайте його запишемо. Перший доданок п'ять, другий доданок один, сума шість. А чи зміниться загальна кількість запасів білочки, якщо ми запишемо ось такий приклад? Перший доданок один, другий доданок п'ять. І сума наша не змінилася, сума шість. Горішок білочка віддала сусідові. Який приклад можна скласти? Записуємо. шість мінус один буде п'ять. Або від суми шість відняли перший доданок один і отримали другий доданок п'ять. Ми можемо скласти аналогічний приклад, якщо б білочка віддала замість горішка грибочки. Від суми шість відняли другий доданок п'ять і отримали перший доданок один.
Ми з вами спочатку складали приклади на додавання, а потім на віднімання. А давайте дослідимо смужку. Яка смужка ілюструє перший доданок? Звичайно, зелена, а другий? Вірно, жовта. Скажіть мені, а що є сумою? Зелена жовта смужка. Якщо ми аркушем прикриємо спочатку перший доданок, то отримаємо другий доданок. А якщо другий доданок, то отримаємо перший доданок. Отже, якщо від суми відняти один з доданків, дістанемо другий доданок. Повторіть, якщо від суми відняти один з доданків, дістанемо другий доданок.
Молодці! Остання наша зупинка – зупинка пояснювальна. Складемо рівності на віднімання за виразом три плюс два. три плюс два буде п'ять. Перший доданок три, другий доданок два, сума п'ять. Якщо від суми п'ять віднімемо перший доданок три, отримаємо другий доданок два. Утворилась рівність п'ять мінус три буде два. А якщо від суми п'ять віднімемо другий доданок два, отримаємо перший доданок три. Утворилась рівність п'ять мінус два буде три. Сьогодні на уроці ми дослідили взаємозв'язок додавання і віднімання. Молодці! До нових зустрічей! Дуже була рада з вами працювати.